Оскільки Уж річка цілком непридатна для серйозних суден, плавзасоби на регаті були насамперед жартівливі.
Різноманітні, ну, всі надувні, звичайно, деякі були оригінальні, нестандартні, наприклад, надувні шини, було зроблено надувні крісла, все, що може плавати, все зголосилося. Плюс, звичайно, є професійні рафтьори, рафтингові плоти професійні, ну і, звичайно, так звані китайські лодочки. Тобто серед найбільш оригінального це піратське судно «Чорна каракатиця» із шин Белаза із дерев'яними дошечками, ну і, звичайно, матраси, як оригінальні купальські плавзасоби.
Ужгородську регату влаштували з простою метою розважити і глядачів, і самих учасників. Так звані пірати або ж члени команди під назвою «Анчоуси» зробили свій плавзасіб з камер вантажівок. Шансами на перемогу не переймаються. Кажуть, головне – участь. Та азарт усе ж таки є.
Сила воли плюс команда. Вот так вот где-то приблизительно. Весла нет, потому что весла у нас реальные, реальные лопаты, понимаете, вот.
Команда «Закарпатські вувузелки» поставилася до свого човна серйозно. Катамаран перетворили на футбольне поле. От і перемогу у запливі, який відбувається за кілька годин до фіналу мундіалю, розраховують отримати завдяки футбольній символіці.
Ворота у нас є, поле футбольне, суддя, саме головний, бачите, рефері. Буде червону картку всім показувати. І саме головне – це команда. Без команди футболу не буває. І регати теж.
У підсумку саме запеклі футбольні вболівальники і отримали відзнаку за найоригінальніший плавзасіб. А найбільше оплесків дісталося усе ж анчоусам та їхньому плотові під назвою «Кільця кальмара», якому вони допомагали рухатися веслами-лопатами. Усього ж у першій ужгородській регаті взяли участь 11 оригінальних човнів. Учасники дотримали усіх вимог. Судна мали рухатися тільки за допомогою течії і самих плавців і не розгубити дорогою свій екіпаж. Після фінішу за морським звичаєм капітани усіх команд скуштували води з-за борту.
За бортну воду Ужгородська регата 2010 вважається вдалою.
Вдалу і веселу ужгородську регату організатори вирішили зробити традиційною. Наступного разу очікують більше учасників. А ще акція стане екологічно-соціальною. Команди оригінальних човнів закликають закарпатців не засмічувати річки.